Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Сьогодні хочу вам показати ось таку панель, точніше каркас під панель приладів нашого власного виробництва магазину МТЗ.Ок. Він зроблений у нас, виконаний строго по розмірам та отворам під оригінальний. Ось як можете бачити, все якісно зроблено та має гарну форму. На нього можна встановити як і отаку пластикову панель, як бачите, ми вже прикрутили один на 6 приборів плюс 1. Ось такий варіант можна собі придбати. Або також є уже, можна сюди встановити панель ось таку, де у нас іде комбінація приборів. Ось такий варіант можна також собі придбати в нашому магазині. Також в нашому магазині для панелі приладів є різні види обшивок. Ось як можете бачити, в зеленому кожзамі, в червоному кожзамі, просто сплошний чорний кожзам або з синьою такою строчкою. Також в наявності є панелі приладів в зборі, як нового зразка на комбінацію приборів. Це у нас нова, 27 тисяч її вартість нового зразка. Також ось такого металевий щиток в зборі 4 плюс 1. Є це в зборі 8500 уже з приборами, голий каркас 2400. Також скоро з'явиться в наявності пластикова під 6 плюс 1 в зборі повністю оригінальна. Так що, хто бажає, можете собі замовити, зв'язатись з нами дуже просто. Є номер для замовлення в описі до цього відео, або можете там перейти по посиланню на наш сайт, або на наш інстаграм. Також в нашому магазині великий вибір проводки. Це вся нова проводка, оригінальна, яка встановлюється на нові трактори МТЗ від маленького провода до повних жгутів, ось таких косичок, яких їх ще називають. Великий вибір запчастин. Так що, якщо бажаєте собі щось замовити, можете зв'язатись з нами та придбати все, що вам необхідно. Хто бажає, замовляйте, працюйте, насолоджуйтесь життям. Всього найкращого. На все добре.